Ось уже цілий рік фотовиставка під назвою «Обличчя свободи. Майдан» мандрує Україною. Цими днями вона завітала і на Прикарпаття. Тепер франківські учасники Революції Гідності можуть знайти себе на світлинах. Виставку відвідали наші кореспонденти.
Учасники Майдану та їхні живі почуття – ось що надихнуло українського фотохудожника Ігоря Гайдая створити цілий проект, куди увійшла серія портретів революціонерів. Фотограф каже, що раніше знімав різних за статусом людей, але фотографувати однодумців сподобалося найбільше. Адже це не був погляд з відстані, він пропускав їхні емоції крізь себе.
Коли почався Майдан, я, як і багато киян, вийшов на ці протести як звичайний громадянин. Але оскільки я займаюся авторськими проєктами, я відчув, що те, що на нас насувається, і те, що вже трапилось, воно буде мати непересічне значення для нашої української історії.
За словами Ігоря Гайдая, зазвичай світлини фотографа чорно-білі, але особливістю цього проекту є колір. Майдан для самого фотохудожника виявився дуже колоритним, саме через національні прапори. Що ж до героїв світлин, то чіткого критерію їх відбору не було. Знімали просто незнайомі обличчя. Деякі з них тепер можуть себе побачити на мандрівній виставці, яка цими днями в Івано-Франківську, представлена в книгарні «Є».